Готуємо разом. Всім привіт! З вами передача «Готуємо разом». І сьогодні ми будемо готувати fitness-сніданок. Готуємо тісто. Guten Tag, kochen den Teig. Беремо 3 яйця, wir nehmen drei Eier. Беремо 100 грам борошна, 100 Gramm Maismehl. Борошно ми взяли кукурудзяне та перемішали з яйцями. 150 мл молока додаємо 2 столової ложки protein та 4 цукрозамінника. Protein mit Milch. Додаємо protein в тісто. І, звісно, перемішуємо. Нарізаємо 3 банана та яблуко. Schneiden drei Bananen und ein Apfel. Змастили лист маслом та виклали на нього фрукт. Obst auslegen. Наливаємо тісто. Ставимо в духовку на 20 хвилин. 20 Minuten in den Backofen schieben. Дуже смачно та корисно. Це lecker. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Чус!
A few moments later.
Тато, що ти робиш?
Ну, з'їв торт. Sehr lecker.